Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня, да? п'ятнадцяте. Так, і розглянемо деякі питання. Протести в С Ш А. Чи буде імпічмент Трампу? Покажіть, пожалуйста, нам. Говорят, это долгие проблемы. Чи буде імпічмент? Длительно. Долгие проблемы. Трусость, неуверенность. Не, пока не. Тирания идет. Але це буде долгие проблемы, длительно. Нестабільність. Але поки нема. <clears throat> Так, чи знав Трамп лично о подготовке нашей павутины? Чи знав Трамп? Да. Знав. Чи знав Трамп об ударі Ірана по Ізраїлю? От знав він про це? Та ні, щось тут доверие, доверял и думал стабильность. Як ні. Так, хорошо. Таке питання давайте ще раз питаємо, чи завершиться війна у червні в Україні? Чи завершиться війна у червні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні? Покажіть, пожалуйста. Ні. Пізніше. Положительный результат, але це пізніше.
Отсрочка, і це пізніше. Завершиться. В червні ні. Хорошее предзнаменование, враг перевернувся, карта перемоги. Але якби не оця карта по звёздам, пізніше. Не в червні. Обман. Враждебность. Новые перспективы. Решение проблемы. Завершиться, але не в червні. Показують, що пізніше. Чи є в українців дух і терпіння далі терпіти війну? Зараз понаписують. Чи є в українців дух і терпіння ще далі терпіти війну? Хм. Вот эта отсрочка, вот эта длительная бедственная ситуация, терпение вже сверх меры показують. Проблемы, обманутые надежды. Чи є дух, завою... дух не завоювання, а терпіння? Дух і терпіння. Є. А що зробиш? Разногласий много. С- Как от торги, спекуляция, разногласия. Хто куди? Розділились. Є. Більшість є і дух, і терпіння. Не втрачають люди віру, хоч і ноша тяжка. Дуже. Як відносяться кримчани до України? Тоже розділились. Хто непримиримость, хто не хоче, вот плохие приметы, а хто, а хто по-дружески, по-хорошему, искренне. М, Тоже розділились. Тоже нестабильность. Хто як? Хто искренне, а хто ні.
Чи звільнять Мелітополь до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого? Боню оса вкусила. С утра он біга, біга, лове їх. Вкусила, тепер воно лежить. Не везе щось йому, бідному. Буде бояться тепер. Так, що чи звільнять Мелітополь до кінця року, да? дві тисячі двадцять п'ятого. Мелітополь, Запорізька область. Чи звільнять? І надёжно, і мощно, і п- карта перемоги. Да. Да. Сложненько буде. Але звільнять. Так. Отаке рішення. Звільнять. Чи звільнять Енергодар до кінця року дві тисячі двадцять п'ятого? Енергодар, Запорізька область. Чи звільнять до кінця року? Освобождение. Так. Так. С помощью. Пока препятствие. Трудное сражение. Карта мага и перемены, и освобождение. Звільнять. Енергодар. С помощью. <clears throat> Чи оця павутина змінила хід війни? Чи є переваги в З С У? Чи змінила ця павутина хід війни? Да. Да, дело увенчалось успехом. Це так. Чи охопить Москву полум'я? Ну, разрушение, полум'я. Охопить Москву. Бои, удары. Ностальгия, печаль. Охопить. Неудача и одиночество, и карта болезни. І прильоти, удари. По-умному, тиранія. Так, моя відповідь. Е, Так, Олешки, Херсонська область, подальша доля яка?
Олешки, Херсонська область. Перемена дома. Перша карта. Внезапная перемена дома. Повернення додому, Олешки. Так. Так. Повернення, перемены, повернення додому. Так, що тут? Чи може бути в Україні держпереворот? Держпереворот в Україні може бути? Ну, перемены. Перемены, карта перемоги и облегчение страданий над вот этим лицемерием. Стабильность, дом. Ну, пізніше, да. Важный выбор, важне рішення і перемены. Зміни. Вперед, перемены, облегчение страданий. Жулики подхалимы, хорошее предзнаменование. И выздоровление, хорошие перемены. Можно сказать, що да. Чи запланований великий обстріл України в найближчий час росіянами? Великий обстріл в найближчий час. Тут идет разрыв и все под контролем. И як уход врага. Так, опять по умеренности. Написали, що в тебе все подвішено. Та хіба це в мене? Це в нас. Та будуть ще, конечно, гатить. Трудное сражение. Хоть и защита, и покровительство, и карта радости, и удача, щоб такого що-то сильного, я бы не сказала, препятствие большое. Препятствие и защита.
Як такого сильного, я правильно поняла? Сильний обстріл буде по Україні? Масовий такий, масований. В найближчий час. Покажіть, да чи ні? Да, буде. Карта драки, але, ну да, буде ще. І печаль. Ще буде. Чи вдасться нашим знищити воєнні об'єкти Росії, зброю? Чи вдасться нашим? Да. Да. Так. Да. Що чекає Україну в липні? Що чекає Україну в липні дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажіть, пожалуйста. Ну, якась карта радості і искренне надежно, і спокійне состояние. Якась радость буде. Ось. Празднование, радость. Ну что, и опять подвешено, и опять отсрочка. Опять эти удары. Хитрость, обман. Ну, карта сили, перемоги. Якісь радості і якісь перемоги будуть. Поміч, покровительство, защита. Опять помощь. И хорошие перспективы. Более-менее стабильность. І карта перемоги сили, і карта радості. Ну, так показують. Более-менее стабильность, якісь радості і хорошие перемены, перспективы.
Ще тиранія буде. Ще прильоти. Щось, якісь перемоги, якась радость буде в липні. Якась маленька перемога. Чи відтягує Росія мирні перемовини? Бояться. Трусость, неуверенность. Бояться. Бояться этой, этого завершення, як чорт ладана. Вообще бояться. А что, только Россия? Не только Россия. Это не только Россия. Хаос. Хаос. Боятся. Жулики, подхалимы. Проблемы, неправильные действия. Ой. Чи очистять Україну від коруп- корупціонерів? Очистять найближчий час Україну від корупції, корупціонерів. Та отрицательный ответ. Оно, лисиця ворує, только так. Ворують. Это будет аж пізніше. Положительный результат это буде аж пізніше. Удача. А сейчас пока отрицательный ответ и лисиця. Хитрость, воровство и обман. І бояться завершить війну. Всі, не тільки Росія. Ну, в цьому році завершиться війна. От оттягується. Все у нее подвешено, все у нее. Що це за розклад? Що це воно в мене? Як вроді це нікого не касається. І що, це не видно? Що карти покажуть? Точний термін не покажуть ніколи карти. Чи завершиться війна в Україні в цьому році?
С помощью и освобождение. Ну, должна. Должна. Должна завершиться. Освобождение, метла. Решение проблемы в цьому році. В якому місяці, я не знаю. С помощью, помощь, помощь. Вот, с помощью. Освобождение. Важное изменение. Як перерождение. И решение проблемы. Все карты вот эти по прямой говорят «да». В цьому році. Удача. Потому что нужен отдых, восстановление энергии уже. Удача. Ключ. Потери большие. Болезненно все. Ну, договор, все, и гибкость мысли уже, предчувствие, что должно в этом году. Говорят, да, в цьому році. Який місяць, не знаю, і казати вже не буду, тому що воно тянеться, тянеться. Так, і що тут Кривий Ріг просили подивитися на ближайшее время. Кривий Ріг, що там чекає по обстрілам? Кривий Ріг. Дніпропетровська область. Невежество. Неудача, одиночество. Враждебность. Ще прильот буде, Кривий Ріг. Ну, тут як завершення і удача йде ось. Але ще щось карта прильота. Разрыв, завершення, помощь, искренняя, надежная помощь. Кривий Ріг. Ну, подвешено. Опять же подвешено. А что я буду казать, если выпадает эта карта? Все у нее подвешено. Удача. Должны быть перемены. Але ще прильоти. Прильот може бути. От завершення і удача, і перемены. Кривий Ріг. Обережно ще. Там гатять. І Нікополь. Нікополь на ближайший час. Тоже ось перемены хороші прям. Нікополь. І перемога. Що ж тут егоїзм, подлость. Дьявол ще. Страхи, дьявол. Ну вот надежно тоже перемены йдуть. Нікополь. Не, коса ще й дьявол. Ще прильот. Эгоизм, подлость и страхи. Тупое упрямство. Ще разрушение, Никополь. Прильот, удар, разрушение. Так, ну і все, що подивилися ми.
Ну, я там треба додивитися до кінця, що ж таке, що ж все-таки чекає Трампа в ближайшем будущем. Дональд Трамп. Що його чекає в ближайшем будущем? Ну, тирания на нього, воно, тирания большая. И прям у него предчувствие плохое, оправданное подозрение. Перемены в нього йдуть якісь. Ну, это по умеренности. Пізніше, не сейчас. Пізніше горе, мучение. Трампу. Важне рішення буде. Королі, королі, королі. Сложно. Які перемены в нього йдуть? І обрыв. И горе, мучение, страдание. Разрыв отношений. Но это буде пізніше, не зараз. Все под контролем. Хитрости много и обмана. Разрыв идет, але це пізніше, не зараз. Все, подивилися ми з вами. Такі питання вроді всі, що писала. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую за те, що ви зі мною, що підтримуєте мене. Гарного вам дня. Будьте здорові, гарного настрою. Віримо і чекаємо. До побачення, миру вам та добра.